Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то рекомендую це зробити, оскільки тут простою людською мовою про запропоновані законодавчі зміни або вже проголосовані зміни нашого національного законодавства, які стосуються питань мобілізації, проходження військової служби, перетину кордону та багато чого цікавого. Ставте свою вподобайку, підписуйтесь, ставте дзвіночок. А сьогодні ми розбираємо питання запропонованих змін Кабінетом міністрів України своїм законопроектом 10449. Нагадаю, що цей законопроект зареєстровано 30 січня 2024 року. Що необхідно сказати? Що цим законопроектом вносяться зміни до багатьох законів, які стосуються проходження військової служби, підстав для звільнення з військової служби, які стосуються мобілізаційних заходів і, зокрема, Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, звужується суттєво перелік підстав для отримання відстрочки від мобілізації. Далі вносяться зміни щодо правил перетину кордону і про детальні зміни кожен пункт ми будемо аналізувати у наступних випусках. А цей випуск буде присвячено підставі для відстрочки від мобілізації, якщо у вас є неповнолітня дитина і ви обоє з чоловіком проходите військову службу, визначену статтею 2 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Цим законопроектом пропонується внести зміни технічного характеру, оскільки чинна редакція – це жінки та чоловіки, які виховують неповнолітню дитину та одночасно проходять військову службу. Запропонованими змінами прописується, що жінки та чоловіки, які виховують дитину віком до 18 років та проходять військову службу, визначену статтею 2 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, будуть мати право на отримання відстрочки. На що прошу звернути вашу увагу? Перший момент – це те, що неповнолітня дитина, вона може бути одного із подружжя. Що це означає? Якщо ви перебуваєте у зареєстрованому шлюбі і у когось з вас є дитина, яка з вами проживає, наприклад, в матері, в вашої дружини є дитина від першого шлюбу, спільних дітей у вас немає, але ви проживаєте з цією дитиною разом. Ця дитина віком до 18 років, то це є перша умова для застосування цієї підстави. Друга умова, якщо ваша дружина і якщо ви проходите військову службу.
Я наголошую на тому, що видами військової служби у нас є служба в Національній гвардії, служба в Збройних силах України, служба в зовнішній розвідці або Держспецзв'язку. Інші види служби, наприклад, служба в Службі безпеки України або служба в Національній поліції України, не рахується як вид військової служби. Тому заяву на отримання відстрочки від мобілізації ви можете надавати тільки в тому випадку, якщо, наприклад, ви військовозобов'язаний чоловік і ваша дружина проходить саме один із видів військової служби. Це ще може бути контрактна служба або може бути служба під час мобілізації на особливий період, але виключно у тих військових формуваннях, про які я вам зазначила. Якщо ваша дружина, наприклад, проходить службу в органах поліції, то права на отримання відстрочки від мобілізації з цієї підстави ви мати не будете. Це, до речі, стосується і чинних військовослужбовців, які хочуть звільнитися саме з цієї підстави. Зокрема, відмова військової частини у зв'язку з тим, що, наприклад, ваша дружина не проходить військову службу, а проходить службу в інших правоохоронних органах, буде правомірною підставою для відмови у звільненні з військової служби. Тому запропоновані зміни законопроектом 10449 саме цієї підстави стосуються технічно, оскільки вони змінили неповнолітня дитина на дитина віком до 18 років, що на суть цієї підстави не впливає. Але якщо вам необхідно оформити відповідну заяву про відстрочку від мобілізації або звільнитися з цієї підстави з військової служби, то за індивідуальними консультаціями можете звертатися за номером, вказаним під цим відео. А далі ми будемо розбирати наступні питання, що вносяться цим законопроектом до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А там багато цікавого. Тому підписуйтесь на канал, ставте свою вподобайку і ставте дзвіночок, аби не пропустити наступні актуальні випуски.